Ага, з Танею вітається, бо загубив Таню. Оля, Раїса Карпук, Бог поміч вам. Таня, Надя Фрімен, привіт. Таня, Ілля, привіт. Оля, Галя Гончарук, привіт. Таня Ворона, Галя Гончарук, привіт. Гарного дня. Людмила. Дякую, дякую, Любочко, все, папа. Біжу допомагати. Давайте, Людмилко, щасливо. Людмила Красню, Таня Ворона, добрий ранок. Людмила Красню, доброго ранку, Оля Валера Чумаченки. Надя Вільхова, у нас ночью было восемь градусов мороза, а сейчас вышло солнышко, снега нет. Зрозуміло. Наше сонечко не видно. Ще не видно. Але вікна там ті з надвору замерзли, ті подвійні, то ні, а там ті попідмерзали трохи. Діана, Людмила, вам сердечка, Валентина Наумова, доброго ранку, хорошого дня, всім міцного здоров'я, миру і добра. Лайчик є. Дякую, гарного дня, миру, спокою. Таня Ворона, у нас десять морозу, але немає вітру. У нас також вітру нема, тихенько, файно. Діана, Валентина, привіт. Людмила Краснюк, Демид, отстой. <laughs> Слава Україні, оце те. Валентина Мельник, доброго ранку всім і мирного дня. У нас дванадцять градусів морозу, але в хаті натопили грубку. Як там наші бідні захисники в тих бліндажах? Дай Бог, щоб швидше настав мир і всі повернулися додому. Дай Боже, щоб всі були живі і здорові. Ще в бліндажі то ще тепліше, а от як по окопові, оце вже хуже. Надя Вільхова, привіт із Молдавії. Доброе утро, Танюшка Ворона. Хороших вам выходных, здоров'ячка вам і вашим родным і близьким людям. Таня, на, Валя Наумова, доброго ранку. Оля, Валя Наумова, доброго ранку. Оля Прибільська, привіт, Люба, сімдесят шість є. Просто парю, пораю і слухаю. Всім гарного настрою, приємного спілкування. Писати нема як. Олюню, Бог вам поміч. Хай все буде добре. Таня, сонечко світить та не гріє. Так. Але знаєте, вчора вийшла на двір вдень. Сонечко якраз так вийшло на подвір'я. Станеш на сонечко і тепленько, а тільки чуть-чуть тако від сонечка і все, і вже й зимно. Так, Діана, Оля, при... Ольга, привіт. Діана, Ольга, вам сердечка. Оля, Валя Мельник, доброго ранку. Таня Ворона, Оля Прибєльська, добрий ранок. Ніка Власова, доброго ранку, гарного спілкування. Доброго ранку, Ніка, миру, спокою, затишку, гарного дня. Юля Бойко, Оля Прибєльська, доброго ранку. Оля Чумаченко, Оля Прибєльська, привіт, гарного, позитивного дня.
Е, Богдан, коли можна побачити відео? Яке відео? Чиє? Я не знаю, за що ти питаєш. Оля, Ніка Власова, привіт. Валера, стишок от мужа. Моя жена очарование Господь. Спасибо за жену. Она небесное создание, как говорил в старину, в старину. Она добра, нежна, красива. Ей все одежда так идет. Попробуй я сказать другое, она мне голову сорвет. <laughs> Дякую, Валера. Таня Ворона, Ніка, привітик. Віктор Рибаченко, доброго ранку, Лю- е, шановна пані Люба, чатівцям вітання, мінус десять, студенного. Валера, вас, е, те, Віктор, вас менший морозець. Чесно, у нас тринадцять, у нас холодніше. Щось це, як той казав, клімат помінявся, в нас холодніше стало, як вас. Діана, Ніка, привіт. Оля, Віктор, е, доброго ранку, гарного, позитивного дня. Вам, Вікторе, гарного деньочка. Оксана Андріївна, гарного дня, друзі, гарного дня. Таня Ворона, Валера, доброго ранку. Діана, Ніка, тобі сердечка, бабуся Галя, Оля Прибєцька, доброго ранку і гарного дня. Надя, Любцю вс- е, вставала, але ще не, за, не, збуди, е, не збудилася. А, встала, но ще не збудилася. Мабуть, поп'єм чай з канапочками. Зрозуміла, Надю. Смачного вам. А я маю узвар смачний варений, маю молочко, маю тортика, Наталя вчора зробила мені з крихтів таких, що на пательні жариться. Ось так, що я ще там маю. Оселедця маю, салатик з капусти маю, курку ще маю, гречку маю, рис маю. Їсти є ціла купа всього, тільки нема кому їсти. Івана, Віктор Рибаченко, доброго ранку. Таня Ворона, Віктор, доброго ранку. Юля, Віктор, доброго ранку. Діана Шевченко.